Радий вітати вас, дорогі друзі, знову в цей святий суботній день. Дякую Богу за ту можливість, яку я сьогодні маю поділитися деякими думками з вами сьогодні. І перше, про що я хотів би прочитати із Священного Письма, це із книги Об'явлення, 3 глави, 11 вірш. Хто має можливість, також може слідкувати. Тут сказано так: «Гляди, приходжу скоро, держи, що маєш, аби ніхто не вхопив вінця твого». Досить серйозні і знакові слова. Якщо ми розглядаємо цей момент в історичній плоскості, то ми бачимо, що ці слова були сказані до церкви Філадельфії. Чим примічательна ця церква? Це тим, що вона одна із двох, до якої у Бога не було претензій. І це таке було своєрідне попередження для цієї церкви. Ще досить цікавий момент, що ця церква, вона, цей період цієї церкви, скажімо так, закінчується саме тоді, коли закінчується пророчий час, тобто той час, який був виділений Богом для народу Божого. І тому в наш час, в час Лаодикії, ми живемо не в пророчий час. Тобто у нас немає відрізку якогось певного часу, який би Господь відділив або призначив. Сьогодні ми живемо тільки, скажімо так, за признаками. Тобто Господь указав признаки свого пришестя, але не дав нам певного часу. Тому і Господь і говорив, що в наш час його приходу ніхто не знає. Але сьогодні ми будемо поговорити про те, наскільки цей важливий момент тримати того, що Господь нам дарував. Ми добре знаємо, що коли людина приходить до Бога, це легко зробити. Тобто легко покаятися, легко прийняти віру, легко прийняти Христа в своє серце. Але також і складно втримати те, що Бог нам дав. І тому Господь попереджує нас: якщо ти тримаєш те, що тобі, над чим тобі Бог дав, наділив, тим вінцем спасіння, тим спасінням, то бережи його. І сьогодні ми побачимо, наскільки це і легко з одної сторони, а з другої сторони це наскільки важко зробити. Апостол Павло в посланні до Філіп'ян, 3 главі записав такі слова, 17 вірш.
Третя глава до Філіп'ян, 17 вірш. Наслідуйте мене, брати, і вважайте на тих, що поводяться так згідно зі зразком, який ви маєте в нас. Тобто апостол Павло говорить про те, що дивіться на мене, як я проводжу свою життя. І ми знаємо історію, в принципі, життя Павла, що це свого часу був людина богобоязнена, але в своїй вірі в Бога, в своїй богобоязності він прожив життя, можна сказати, частину свого життя, не розуміючи самого Бога, ні його місії в цьому світі. І він був гонителем Церкви Божої. Другу частину свого життя, коли він навернувся і зрозумів, яку благодать Бог дарував в цьому світі, ми бачимо, його життя було сповнено страждань і певних проблем. І він своє життя провів таким чином, що міг записати в 12 по 14 вірші цієї самої глави. На те, щоб я осягнув уже мету, чи був уже досконалим, але змагаю далі, чи не здолаю, не здобуду її, бо саме на те Христос Ісус і здобув мене. Брати, я не вважаю, що досягнув уже мету. На одне лиш зважаю, забуваю те, що позаду, і змагаюсь до того, що попереду. Женусь до мети по нагороду високого Божого покликання в Христі Ісусі. Тобто ми бачимо, що сьогодні для нас головна є певна мета. І християнин – це як той, що ми читаємо в других місцях, як спортсмен, який теж має мету, до якої він стремиться. Тобто він, скажімо так, себе в чомусь утискає, аби воно не заважало йому досягти цієї мети. Так і тут апостол Павло пише: дивіться, як я роблю, у мене є мета. І до цієї мети я заради неї, скажімо так, я готовий відмовитись від усього. І я роблю все для того, щоб досягнути цієї мети. Тому у кожного християнина є одна мета. І сьогодні ми до цієї мети йдемо. Але у кожного є свій шлях. Але ми повинні для себе чітко розуміти ту мету, до якої ми йдемо. Тобто, якщо ми не розуміємо чітко цієї мети, то наше християнське життя, воно не сповнене тої благодаті Божої, якої Бог бажає нам дати. Тобто наше життя, воно не є сповнене християнських цінностей. І тоді наші бажання, наші вподобання, вони трошки мають інший відтінок. Не духовний, не небесний, а більш доближений до землі, до земного.
І тому сьогодні Господь говорить нам, що ми повинні мати і поставити перед собою мету. І саме головне, що до цієї мети ми повинні покласти все. В другому посланні до Тимофія, 4 по 8 текст, читаємо такі слова. 4 глава другого послання до Тимофія, 6, 8 вірш. «Бо я вже готовий на ливну жертву, і час мого відходу настав. Я боровся доброю борнею, скінчив біг, віру зберіг. Тепер же приготований мені вінок справедливості, що його дасть мені того дня Господь, справедливий суддя. На те лише, та не лише мені, але й всім тим, що з любов'ю чекали на його появу». Сама головна думка в цьому відривку із другого послання – це про те, що та ж не стільки, що Павло страждав заради тої мети, про яку ми говоримо, а що він з любов'ю чекає і чекав появи Христа. Чи з любов'ю чекаємо ми приходу Христа? Чи любимо ми цей момент? Оце головне для нас сьогодні, воно вирішує багато чого для нас. <clears throat> Ми бачимо, тут головна думка, що але всім тим, що з любов'ю чекали його появи. Тобто, дійсно, якщо починаєш думати над цим моментом, чи дійсно я люблю цей момент, чи дійсно я бажаю цього настання цього моменту, приходу Христа, чи готовий я заради цього жертвувати всім, що маю? Так, якщо ми маємо мету, яку ми перед цим говорили, якщо ми бажаємо втримати той вінець, який нам Господь дарував в час нашого приходу до Нього, навернення до Нього. І також ми можемо подивитися, наскільки легко стати вірним Богу, наскільки же легко втратити те, що Бог нам сьогодні дарує. В книзі пророка Єзекіїля, 33 главі, ми читаємо такі слова з 12-13 вірш. Книга пророка Єзекіїля, 33 глава, 12 та 13 вірш. Ти ж, сину чоловічий, промовив до твоїх земляків: праведність праведного не врятує його, коли він провиниться, і безбожність безбожного не пошкодить йому, коли він навернеться від своєї безбожності. Дивіться, наскільки все легко і просто. Сьогодні ми говоримо про те, що ми є святі люди, праведні люди, але ми читаємо, що настане момент, він дуже легко може статися, коли цей праведний святий чоловік провинився.
І так само легко ми бачимо, що людина була грішна, і ніхто не вірив в те, що вона стане праведною. І ми вже в своєму серці вирішили, що ця людина загине. Але прийшов буквально день-два, і ми дивимося, людина змінилася. Щось в її житті сталося. Тобто, і ми бачимо, що, як говорить пророк далі, що якщо людина забула, тобто навернулася, вона стає праведною. Тобто її гріхи, які вона чинила перед цим, вони не будуть для Бога важливими, тому що ця людина стала праведною. Коли я скажу праведнику, ти будеш жити, а він, поклавшись на свою праведність, заходиться чинити зло, то йому не згадається усі його праведні вчинки, і він помре за зло, яке вчинив. Тобто ми читали за того раба, який був поставлений начальником, коли хазяїн пішов в далеку країну. Що він почав робити? Почав бити своїх товаришів, пиячити, жити життям, яке не було, скажімо так, йому, ну, його, скажімо так, для нього життя це було до вподоби, але він не жив цим життям, тому що був певні рамки поставлені тим, що був присутній хазяїн. А тут явився його характер істини, і він почувствував свою безнаказаність, свої можливості, що він має певну владу, і став поводитись согласно того, що було в його серці. І ми бачимо, що його керування за відсутності хазяїна не було дуже добрим. І воно не сприяло тому, щоб його раби любили та поважали. Ми бачимо, що він прикладав силу для того, щоб слухались його. Він прикладав багато зусиль для того, щоб показати свою владу. І ми бачимо, що коли хазяїн повернувся, в той момент, коли він навіть не очікував цього, і не був би пожалованим тим, що хазяїн його похвалив. Ми бачимо, хазяїн був дуже пригнічений тим, що цей раб робив. І тому бачимо, що закінчення його життя було дуже сумним. Тому для нас сьогодні дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що нам сьогодні легко отримати спасіння, і нам також легко його втратити. І тому сьогодні Господь, якби не маючи до нас претензій, але Він попереджає нас. Тримай те, що ти отримав. Бережи його. Поклади заради цієї мети все, що маєш, все, що для тебе дорого в цьому світі. Тому що все легко втрачається і все легко набувається. Але також не повинні забувати, що є і якби така своєрідна конкуренція. Сьогодні Господь закликає всіх людей прийти до Нього. І ми читаємо, що буде багато званих, Ну, призваних багато, а скільки буде спасених? Мало. Пророк Ісаїя говорить про те, що Ізраїля було би, якщо б тебе Ізраїля було як пісок морський, то спасеться з того всього множества скільки людей? Дуже мало. Ми читаємо, що спасених буде як в бурну ніч зірок на небі. Тобто їх не так багато. І сьогодні ми говоримо про те, що буде спасених 144 тисячі, наш період, плюс велике множество, яке ми читаємо в книгі Відкриття. Але ми також не повинні розуміти, що навіть це велике багато людей ми повинні потрапити ще. Тобто це не так і легко, і просто. Тому що якщо ми витримаємо цей біг, якщо ми витримаємо ці перегони, скажімо так, до спасіння, то тоді ми зможемо попасти в це велике множество людей спасених. Але ми також повинні розуміти, що це не тільки з нашого часу, це за всю історію землі. Далі Христос говорить нам в книгі Євангелія від Луки, 12 главі, що де скарб наш буде, там і буде наше серце. Це дуже важливий момент, тому що ми говоримо про спасіння, про праведне життя, як легко його втратити. Але саме головне те, що знаходиться в нашому серці. І далі Христос приводить притчу в 6 главі, в 45 вірші Євангелія від Луки. Давайте відкриємо і прочитаємо. 6 глава, 45 вірш. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, лиха ж з лихого серця лихе виносить, бо з переповненого серця говорять його уста. Ми бачимо часто в нашому спілкуванні з людьми, що деякі люди, та й ми часто буваємо в нас в нашому серці є яка певна інформація, яку ми дуже хочемо комусь розповісти. І ми для цього робимо різні уловки, хитрощі, аби донести людині свою інформацію. І це дуже важливо для нас сьогодні також зрозуміти, що наше серце, воно не тримає в собі те, чим воно наповнено. Якщо ми сповнені Слова Божого, духовних якихось думок, то ми стараємося поділитися їми з нашими ближніми, з рідними. Прочитав щось, тобі дуже сподобалось, ти зрозумів цей текст, ти спішиш його з кимось поділитися. Якщо в тебе далекі думки від того всього, ти ділишся тим, що ти подивився в інтернеті, наприклад, десь там прочитав якусь цікаву книжку, але вона не відноситься до християнських, і ти також бажаєш цим поділитися. Тому ми повинні контролювати себе, контролювати свій розум і своє серце, щоб наповнювати його саме тим, що веде нас до спасіння. І саме цей скарб для нас є дуже важливим. І сьогодні Господь приводить іншу притчу. Вона записана в Матвія 13 глава, 44 по 46. Всі, мабуть, пам'ятають ці дві маленькі притчі, які, в принципі, говорять одне про одне. Царство небесне подібно до скарбу, захованого в полі, що його чоловік, знайшовши, ховає, і, радіючи з того, йде, продає все, що має, а купує те поле. Подібно ще Царство Небесне до купця, що шукає добрих перл. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, йде, продає все, що має, і купує її. Дивіться, в цій притчі, в принципі, вони мають один смисл в тому, щоб коли ми знаходимо щось для себе важливе, ми готові заради цього багато чим жертвувати. Тому сьогодні для нас важливо, щоб ми знаходили це багатство саме в спасінні, в вивченні Слова Святого, в тому, щоб посвятити своє життя Богові. І ми читаємо, що коли людина знаходить цей скарб, вона продає все, що має. Тобто ми бачимо, вона не залишає для себе чогось маленького такого, ну, з того, що вона мала. Тобто вона продає все заради того, щоб купити, наприклад, це поле або цю перлину. І ми також для нас це в нашому житті дуже важливо, щоб ми не дорожили цим тим, що нас оточує, те, що ми приобрели в цьому світі, тому що воно тимчасове. Яке б воно не було дорогоцінне, скільки б ми туди не вклали своїх зусиль, своєї мудрості, розуму свого, сил, здоров'я, воно все одно буде знищене свого часу. І тому для нас дуже важливо, щоб ми дорожили тим спасінням, яке Господь нам сьогодні дарував, щоб ми тримали того вінця спасіння, який нам Бог бажає дати в день свого приходу, щоб надіти його на нашу голову, щоб Відчули ту велич, ту любов і силу, яку Господь поклав заради нашого спасіння. Тому хай Господь допомагає нам берегти все те, що Він зробив для нас, цінувати ту жертву, яку Він віддав заради нашого спасіння, дорожити Христом, який не пошкодував свого життя. Бо ми читаємо, що людині складно віддати свого життя за когось іншого, за якусь другу людину. Каже, хіба що тільки за благодетеля, який якісь блага дав йому. Тобто навіть заради друзів, заради своїх рідних, буває так, що ми читаємо Слово Боже, говорить, людині складно віддати своє життя. Тому Господь віддав своє життя за нас, за грішників, за тих, що роблять і коять зло. В цьому сама прелість є цієї жертви. Тому хай Господь благословить нас і підтримає в цьому бентежному житті, щоб наше життя воно було сповнене благодаті та милості Божої. За все йому буде слава віднині та повік. Амінь.